Ну слухай, чим я займаюсь влітку? Я ганяю на вейксерфі. Цю традицію не порушую вже шість років. О п'ятій просинаюся, о п'ятій тридцять стартуємо. Освоїла нове хобі – це ролики, дивовижна штука. При ній ніколи не візьмеш телефон в руки і маєш постійно концентрацію робити над своїми рухами, балансом і швидкістю. Якщо тільки зупиняєшся або твій мозок відволікає тебе, відразу падаєш. Тому це кльово, варто спробувати. Співаю трек про булочку. Раджу тобі послухати його, тому що там все, що потрібно знати. Ну і булочки – це взагалі про мілітаризацію суспільства. Ми маємо робити для хлопців чисте небо, щоб вони могли ефективно працювати з топ-дрон-булочками. Ну і щоденний спорт, полігон, тир, передьоргування – це рутина. І займатися собою, щоб бути для вас завжди бездоганною і подобатися вам, читати ваші красиві коментарі. А напиши, що ти цього літа прагнеш досягти або чим хочеш зайнятися. Мені здається, вже час. Або ти займаєшся <laughs> безкінечним переліком своїх бажань, а не реалізацією.